Близько десятої години російські військові керованими авіабомбами обстріляли Берислав. Як повідомляє прокуратура, ймовірно, атакували Су тридцять чотири. Поцілили у будинок та приміщення комунального підприємства. Також пошкоджені господарські споруди, автівки. Дві людини загинули, ще двоє отримали поранення, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог продовжує обстрілювати Бериславщину. Сьогодні зранку ворог на місто Берислав скинув чотири авіабомби, в результаті чого пошкоджень зазнало приміщення ЖЕКу. На той час в даному приміщенні знаходилося подружжя, чоловік та дружина, які отримували будівельні матеріали. На жаль, вони загинули. Також маємо потерпілих. Зараз вони знаходяться в лікарні, лікарі борються за їх життя.
Під цілодобовим обстрілом були житлові квартали Херсона. На цій вулиці снаряд влучив у дах будинку. Господарів вдома не було, вони виїхали з міста, розказує сусід Юрій.
Ми підозрюємо, що там це, чи, що, що це прилетіло, воно пробило кришу, стелю упало і в хаті там десь воно, чи якщо воно розірвалось, то це добре. А якщо воно ще там і здетонує, то нам буде не сладко.
Уламки побили вікна, двері та шифер і в сусідніх будинках. Вдруге під обстрілом був дім Павла. У червні помешкання було пошкоджене, зараз зруйноване, говорить чоловік.
Тут порушено все. Все порушено. Весь дім. Тут треба все міняти. Купу роботи.
З артилерії російська армія обстріляла і цю вулицю.
Только успел за дверь спрятаться, а тут шарахнуло со второго раза. Вот надо реагировать. Ну, у нас тоже крыша, и с- и вот эти двери, и стекла, и все там. Все, все.
Коли почався обстріл, Любов на кухні готувала їжу. Говорить, сховатись не встигла, бо все відбувалось швидко.
Як засвистить, от я так, знаєте, от з переляку не чуть було ні вибуху, нічого не було чуть. А от свист оцей такий душероздираючий. Я тільки вспіла присісти під стіл. <laughs> Думала, що стіл мене захистить. І тоді і відразу почувся е, дзвін розбитого стекла. І ми постраждали тільки два вікна, повибивало осколками. Такий був стан, що нічого не співалось, нічого фіксувати. І тут знову такий свист, і в нас підвал, і я бігом в підвал, так, тільки на декілька сходинок, а за мною побігла і собака, і кіт.
Керованими авіабомбами армія Р Ф атакувала територію підприємства у Херсоні. Поранення отримала жінка. Також під авіаційними ударами були Наддніпрянське, Одрадокам'янка та Ольгівка. Минулої доби, за словами керівника пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, російська армія активно застосовувала авіацію.
Багато скидів авіабомб на Миколаївку, скинуто вісім, також на Берислав. За минулу добу загинуло двоє людей. Одна людина внаслідок обстрілу Бериславу, жінка і також чоловік у Львові. Ще одинадцять людей отримали поранення різного ступеню важкості. В Бериславі п'ять людей, шість людей у Херсоні. Під обстрілом був і Херсон, було влучання у об'єкт портової інфраструктури, там є загорання, рятувальники оперативно гасять ці загорання.
У Херсоні та Бериславському районі через обстріли пошкоджені будівлі медичного і навчального закладів, церква, об'єкт критичної інфраструктури, фермерське господарство, приватні і багатоквартирні будинки. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.